Е, Та ж самооборона розкололася на дві частини. Е, Той самий правий, правий сектор, Ультрас відійшли від е, правого сектора. Так само Автомайдана у нас декілька. Тобто кожен із внутрішня, коли створювалась група людей небайдужих під час Революції Гідності, вони створилися групами, тобто не було одного єдиного керівника. А зараз розкол відбувається лише тому, що кожен із них бачить себе, ну, бачить себе керівником громадської організації, делеговані певні повноваження. І коли відбувається цей конфлікт внутрішній, я недаремно вчора сказав, я не маю права комусь віддавати пріоритет. Я спілкуюся з усіма громадськими організаціями, і на сьогоднішній день ті ЗМІ, які, ну, сьогодні намагаються компрометувати мене в тому, що я віддаю перевагу якійсь громадській організації, насправді це не так. Е, кожна із громадських організацій, до речі, якщо говорити за, конкретно за ці дві самооборони, і одна е, організація, і друга безпосередньо приймають участь в нарадах з правоохоронними органами, е, я їх залучаю і не даю пріоритет комусь одній, одній з організацій. Так само е, е, приймають участь безпосередньо у е, проблемних питаннях, наприклад, забезпеченні військових. Е, е, надають інформацію більш конкретно там, по роботі батальйону. Е, проблематика, яка існує у військових безпосередньо, які несуть службу там на Сході і тому подібне. Тому контакт на сьогоднішній день у мене є з усіма, а цю проблему можна подолати лише тоді, я розумію, що коли е, ці всі особи е, будуть мати в тому числі змогу і працювати на Черкащину. Можливо, ми пропонували, до речі, пропонували представникам самооборони, прийдіть, можете очолити антикорупційний у нас підрозділ при обласній державній адміністрації. Євген Олександрович Курбіт, військовий комісар, запропонував цим організаціям піти служити і отримувати заробітну плату в батальйоні нашому черкаському. До речі, ніхто так і не пішов із цих громадських організацій. Е, ну, е, вся, вся необхідна, як кажуть, е, вплив і